Привіт, друзі! Ласкаво просимо до Klats Мальованок. Тут ми перетворюємо складні теми на захоплюючі та зрозумілі комікси. Наша мета – зробити навчання легким і цікавим, будь то підготовка до занять чи просто повторення матеріалу. Тому приємного вам перегляду! Сьогодні ми завітаємо до кафе «Панкреас», де можна відпочити, де печуть смачні панкейки. І дуже доцільно поговорити про, ну звісно ж, цукровий діабет. Зверніть увагу на години роботи кафе. Вони допоможуть нам запам'ятати норму глюкози у крові людини. Нижня межа три цілих три десятих мілімоль на літр та верхня п'ять цілих п'ять десятих. Цукровий діабет – це хронічне ендокринне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну. Або ж організм просто стає нечутливим до виробленого інсуліну. З грецької означає надмірне сечовипускання, що є одним із симптомів захворювання.
Διαβήτης.
Згідно зі статистикою в Україні, близько двох з половиною мільйонів осіб мають цукровий діабет. З них дев'яносто відсотків хворіють на цукровий діабет другого типу і лише десять відсотків на діабет першого типу. Один із трьох дорослих мають предіабет, і одночасно дев'ять із десяти осіб про це навіть не знають. Цукровий діабет першого типу розвивається в дитячому або підлітковому віці, зазвичай до тридцяти років. У підшлунковій залозі є скупчення клітин, що виробляють гормони. Такі скупчення назвали острівці Лангерганса, і вони дійсно схожі на острови в океані. Давайте поглянемо на них поближче. На острівках Лангерганса підшлункової залози є багато жителів, та й усі зайняті ділом. Жителі, які символізують бета-клітини, виробляють інсулін. Він допомагає боротися з високим рівнем цукру в крові та й підтримувати баланс глюкози в організмі. Саме тому базальний рівень інсуліну життєво необхідний для нашого функціонування. Альфа-клітини секретують глюкагон, що є антагоністом інсуліну, тобто є контрінсулярним гормоном. Ці альфа-самці хотіли нам передати, що глюкагон заганяє глюкозу в кров, але наразі є якісь глюки з сигналом. Дельта-клітини продукують гормон соматостатин. Для того, щоб запам'ятати це, подивимося на різницю дельту у рості чоловіка. Він міг би бути набагато вищим, якби не гормон, що обмежує ріст та пригнічує секрецію багатьох залоз, у тому числі підшлункової залози. Цей гормон – соматостатин. П П-клітини називаються так, тому що продукують панкреатичний поліпептид. Він пригнічує секрецію підшлункової залози і стимулює секрецію шлункового соку. Так як панкреатичний поліпептид по суті дозволяє підшлунковій залозі відпочивати, ну принаймні для зовнішньої секреції, то девіз цих клітин П П. Потім попрацюємо.
Залишились епсилон-клітини. Вони секретують грелін, або так званий гормон голоду, який збуджує апетит. Він змушує нас шукати собі їжу, або принаймні зітхати, що її немає. До речі, кількість жителів на малюнках символізує приблизне співвідношення кількості клітин на острівцях Лангерганса. Альфа-клітини займають до двадцяти відсотків, бета-клітини – шістдесят п'ять вісімдесят, дельта-клітини десь в районі трьох-десяти, ПП-клітини займають три-п'ять відсотків і епсилон-клітини лише до одного. Отже, зі структурою острівців Лангерганса ми розібрались. Ой, а що це? Це антитіла атакують бета-клітини підшлункової залози. Антитіла можуть синтезуватися як до бета-клітин підшлункової залози, так і до інсуліну, а виявити у крові їх можна за кілька років до перших проявів захворювання. Існує також ідіопатична форма цукрового діабету першого типу, при якій не виявляють антитіл. Але, на жаль, патогенез цієї форми захворювання ще не вивчений. Зруйновані бета-клітини підшлункової залози не можуть виробляти інсулін. Тож чим активніше протікає аутоімунне ураження, тим швидше прогресують симптоми. З часом руйнування бета-клітин призводить до абсолютного дефіциту інсуліну. Внаслідок знищення бета-клітин острівців Лангерганса антитіла до острівцевого апарату зникають і в пізніших періодах цукрового діабету першого типу вже не виявляються. Як же проявляється недостатність інсуліну в організмі? Допомогти запам'ятати це нам допоможуть піони. три П – це полідипсія, поліурія та поліфагія. П означає полідипсію або спрагу. Надлишок глюкози викликає рефлекторне бажання розвести її концентрацію рідиною. Поліурія – це підвищене утворення сечі. У нормі глюкоза фільтрується нирками та всмоктується назад у кров. При концентрації глюкози вище десяти мілімоль на літр надлишок глюкози у крові зберігається і в її ультрафільтраті, тобто сечі, що підвищує осмотичний тиск сечі та тягне на себе воду. Внаслідок цього пацієнт страждатиме на часте сечовипускання, у тому числі і в нічний час. Поліфагія, або невтомний голод, з'являється тому, що хоч глюкози і багато в крові, зайти в клітини вона не може. Епсилон-клітини підшлункової залози, які не отримують глюкози, посилено продукують грелін. Нейрони центру голоду у вентролатеральних ядрах гіпоталамуса реагують на його підвищену концентрацію та передають сигнал у інші відділи мозку. Так ми усвідомлюємо, що голодні. Незважаючи на підвищений апетит, Пацієнти з цукровим діабетом першого типу втрачають вагу, адже внаслідок виключення глюкози з енергетичного обміну клітини змушені розщеплювати білки та жири. Внаслідок включення їх в енергетичний обмін з'являються кетоацидоз та триацилгліцеролемія. Що означають літери П, ми з вами вже запам'ятали. До цього можна додати також поліневрити, болі в ногах, парестезії, втрати чутливості і іноді свербіж шкіри, та порушення статевої функції, зниження лібідо, нерегулярний менструальний цикл і навіть викидні. І – це інфекції, що рецидивують. Це може бути повільне загоєння ран, хронічні гнійничкові або грибкові інфекції, хронічні гінгівіти, стоматити, парадонтоз, запалення сечовивідних шляхів або ж часті пневмонії. О – це очі. Може з'явитися відчуття затуманення або зниження зору. Зазвичай пацієнти цього не помічають, і погіршення зору або катаракта виявляється знахідкою на прийомі у офтальмолога. Н відповідає за настрій. Реклама славнозвісного батончика дійсно мала рацію. Ти не ти, коли голодний. При зниженні рівня цукру виникає не тільки відчуття голоду, а й зміни поведінки. Це може бути дратівливість, неспокій, метушливість, тремор рук і навіть агресивність. А при прогресуванні гіпоглікемії – це галюцинації, сопор та кома. При цукровому діабеті першого типу батьки можуть пропускати перші симптоми і про діагноз дізнатися вже з епізоду гіпоглікемічної коми у дитини. Тобто пацієнт з цукровим діабетом першого типу скоріш за все буде худим, голодним, спраглим, іноді роздратованим або знервованим, матиме скарги парестезій або погане загоєння ран. Можливий також і повільний перебіг аутоімунної деструкції бета-клітин, який призводить до маніфестації захворювання пізніше, у сорок або п'ятдесят років. Це латентний аутоімунний діабет дорослих, або ж просто ЛАДА. Серед типів цукрового діабету окремо виділяють гестаційний діабет. Зазвичай він виникає у третьому триместрі вагітності. Його розвиток пов'язують з надпродукцією плацентарних гормонів під час вагітності. Плацентарний лактоген, естрогени, прогестерон, що є фізіологічними антагоністами дії інсуліну та блокують зв'язування інсуліну зі своїми рецепторами. Виникає фізіологічна інсулінорезистентність. Інсуліну у крові багато, але подіяти він не може, і як наслідок підвищується і рівень цукру крові. Цукровий діабет другого типу зазвичай розвивається у дорослих після сорока років. Цукровий діабет другого типу може бути генетично обумовленим, однак ключову роль відіграють фактори способу життя. Ожиріння, особливо абдомінальне. Ризик розвитку цукрового діабету у осіб з абдомінальним ожирінням у десять разів вищий порівняно з особами без ожиріння.
Надмірна кількість жирних кислот, які розщеплюються, викликає ліпотоксичність. Збільшене окислення жирів гальмує гліколіз у м'язах та посилює глюконеогенез у печінці, що вимагає компенсаційної секреції інсуліну бета-клітинами та призводить до поступового виснаження їх резерву. Також у розвитку цукрового діабету другого типу важливу роль відіграють низька фізична активність, тютюнопаління, а також підвищення рівня контрінсулярних гормонів при гіперкортицизмі, акромегалії та хронічному стресі, що сприяють розвитку інсулінорезистентності. Тканини мішені інсуліну – це жирова тканина, скелетні м'язи та печінка. Інсулін – єдиний гіпоглікемічний гормон, тобто він єдиний знижує концентрацію глюкози в крові. Він активує усі процеси утилізації глюкози, сприяє перетворенню її на жири або на кінцеві продукти з виділенням енергії, стимулює глікогенез, утворення запасів глікогену у печінці, підвищує споживання глюкози клітинами та гліколіз, розщеплення глюкози до А Т Ф. Інсулін протистоїть більшості гормонів, адже він активує синтез жирів. Також він є потужним анаболіком, оскільки сприяє синтезу білка на всіх стадіях. Цукровий діабет другого типу може виникнути і у дітей. Він називається МОДІ – Maturity Onset Diabetes of the Young – діабет дорослого типу у молодих людей. Щоб це запам'ятати, можна сказати, що діти теж люблять модно вдягатися. Просто погляньте на цей крутий бомбер. МОДІ може виникнути внаслідок генетичних дефектів бета-клітин підшлункової залози, генетичних синдромів, які можуть бути асоційовані з цукровим діабетом, наприклад, синдроми Дауна, Кляйнфельтера, Шерешевського-Тернера, ендокринопатій, наприклад, синдром Кушинга, акромегалія, феохромоцитома, інфекціями, наприклад, вродженою краснухою, або внаслідок індукованого ліками, глюкокортикостероїдами, іншими хімічними речовинами ятрогенного діабету. Якими ж є наслідки діабету? Внаслідок хронічної гіперглікемії активуються активні шляхи перетворення глюкози, одним з яких є сорбітоловий. При активації утворення сорбітолу з глюкози порушується відновлення антиоксиданта глутатіону, збільшується чутливість клітин до оксидативного стресу. Зміни на рівні клітин призводять до порушень цілих органів, виникають мікро- та макроангіопатії, що мають свої віддалені ефекти. Наприклад, збільшується ризик розвитку артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, гострого порушення мозкового чи коронарного кровообігу, тобто інсульти та інфаркти. Найбільш частими віддаленими ускладненнями цукрового діабету є ретинопатії, тому усім пацієнтам з цукровим діабетом показаний огляд очного дна, нефропатії. Саме тому важливо контролювати рівень креатиніну та електролітів у крові, наявність альбуміну у сечі. Розвиток синдрому діабетичної стопи, тому пацієнтів важливо оглядати під час кожного візиту та навчати попереджувати ці ускладнення. Як же лікують цукровий діабет? Деякі типи діабету вимагають екзогенного надходження інсуліну, адже власних запасів не вистачає для покриття потреб організму. Як, наприклад, машину необхідно заправляти бензином, бо без нього вона просто не поїде. Для інших типів діабету людині достатньо змінити стиль життя. Одним із перших та ефективних лікувальних заходів є дотримання певних правил харчування та помірні і систематичні фізичні навантаження. Оптимально навчити пацієнта рахувати калораж їжі, рекомендувати продукти з низьким глікемічним індексом та харчуватися за гарвардською тарілкою, приймати їжу три рази на добу. Фізична активність є надзвичайно ефективною у лікуванні цукрового діабету. Це можуть бути кардіотренування, які найкраще виконувати протягом тридцяти-сорока п'яти хвилин, але щоденно. Для початку це може бути навіть ходьба. У подальшому до кардіотренувань можна поступово додавати силові навантаження. Якщо ці заходи були недостатньо ефективними, або ж пацієнт має низьку прихильність до зміни способу життя, до лікування можуть додавати гіпоглікемічні засоби. Першою лінією є призначення метформіну. Слід пам'ятати про його побічні ефекти, наприклад, бе дванадцять дефіцитна анемія та розлади Ш К Т, та інших цукрознижуючих препаратів за потреби. При декомпенсації цукрового діабету другого типу також призначають екзогенний інсулін. Слід пам'ятати, що навчання пацієнтів та комплаєнс у лікуванні відіграє таку ж важливу роль, як дієта, фізичне навантаження чи фармакотерапія. Будьте здорові та розвивайтесь разом з нами! Побачимось у наступних епізодах Klats Мальованок!